Микола Амосов сказав: немає значення, чим займатися. Важливо, щоб людина вкладала у цю справу всю пристрасть своєї душі. Я писала книгу про Амосова і ось отримала, отримала примірники цієї книги. Ось вони вже надійшли. Книга називається «Майстер хірург». Миколі Амосову присвячено. Майстер хірург. І хочу декілька примірників відправити в Київ. Там є музей Амосова, і я хочу, щоб його донька отримала один примірник. Це книга присвята, бо моє життя також пов'язано з цією людиною. Пізніше я вам розповім про це.